У Кривому Розі відбулося відкриття меморіальної дошки видатному кінорежисеру та художнику Сергію Параджанову. Захід зібрав представників міської влади, Ради оборони, митців, шанувальників творчості Параджанова та місцевих жителів, які прийшли віддати шану митцю, чия творчість стала невід'ємною частиною української та світової культури. Меморіальна дошка встановлена символічно на вулиці Сергія Параджанова, покликана увіковічити пам'ять режисера, чия діяльність виходила далеко за межі звичайного кіно. Параджанов відомий своїми фільмами «Тіні забутих предків» та «Колір граната», заклав нові естетичні стандарти в кіномистецтві та відкрив світові унікальну культуру народів України, Грузії та Вірменії. Його сміливий підхід до творчості, багатошарові образи та глибока символіка залишили незабутній слід у серцях багатьох поколінь.
Параджанов – це дуже відомий режисер у світі. І коли він создав всіми нами знайомий фільм «Тіні забутих предків», і цей фільм по всім фестивалям мировим зайняла дуже багато нагород. І благодаря цьому фільму можна казати, де показана вся історія, культура України, і весь світ узнав про Україну. Бо це дуже важливо, і в нього є такі слова, навіть написано на меморіальній дошці. Він казав дуже важливі слова, він казав, рабство починається з мовчання. Тобто це треба увековечити, нам не треба мовчати. Якщо щось треба сказати, то ми повинні сказати і бути свободні і вільні жити на нашій країні.
За свою творчість Параджанов зазнав політичних переслідувань і репресій. Його неодноразово ув'язнювали, а діяльність піддавали заборонам. Але попри всі перешкоди він залишався вірним своєму мистецтву. І навіть у важкі роки обмежень продовжував творити, зберігаючи внутрішню свободу і силу духу. Його життя стало прикладом мужності та непохитної відданості ідеалам. Тож пам'ять про великого митця має особливе значення сьогодні. А відкриття такої пам'ятки відбулося за ініціативою вірменської громади імені Григорія Лусаворича та за підтримки місцевої влади та Ради оборони міста.
Сьогодні хочу подякувати армянській громаді за і їх вклад і в співпрацю, і в допомогу нашому місту, допомогу нашим військовим. Дуже багато хлопців, вірмен зараз служать в лавах Збройних сил України. І сьогодні відкрита меморіальна дошка видатному і українському, і вірменському художнику, режисеру «Тіні забутих предків», ми всі пам'ятаємо, українському дисиденту, але армянину. І це показує співдружність нашу, то, що ми усі разом.
І я впевнений, що перемогу ми також всі доб'ємося разом.
Меморіальна дошка Параджанову стала важливою точкою на культурній мапі Кривого Рогу, яка буде нагадувати мешканцям та гостям міста про силу мистецтва, що здатне єднати, надихати та протистояти випробуванням часу. Маргарита Назаренко, Іван Сергієв, Перший міський.